Ім'я Ліля теж дуже-дуже, от коли от ти говориш, ще є декілька людей, що так дуже-дуже красиво звучить і твій густ. І я хочу сказати, знаєш, от Лілія, да? Я можу сказати, що в ті роки <laughs> Ліля не дуже було багато Лілі у нашому селі. Тобто ім'я дуже нове було для наше село.
Я Ліля, Ліля, Лілія, сама не пропаду, любові ніжні хвилі я не раз ще перейду, я Ліля, Ліля, Лілія, незгоди всі пройду і у людському вирі я, повір, не пропаду. Я Ліля, Ліля, Лілія, сама не пропаду, любові ніжні хвилі я не раз ще перейду, я Ліля, Ліля, Лілія, незгоди всі пройду і у людському вирі я, повір, не пропаду.